Знаємо, що сьогодні у Варшаві тривають польсько-українські урядові консультації. На порядку денному безпосередньо низка питань двосторонньої співпраці, але, зокрема, найбільше говорять про блокаду українсько-польського кордону, також протести фермерів і про подальшу підтримку України. В спілкуванні із пресою прем'єр-міністр України Денис Шмигаль висловив сподівання на прогрес у перемовинах щодо блокування кордону. А своєю чергою польський прем'єр Туск визнав, що на 100% проблему вирішити не вдасться, але потрібно рухатися далі і шукати компроміс. Можемо послухати їхні заяви зараз.
Сьогодні я можу сказати, що ми точно маємо прогрес щодо зняття блокади, але головне щодо вирішення всіх критичних питань, які призводять до таких блокад. Наш план виконується не так швидко, як би хотілося, але однозначно маємо позитивні тенденції і точно позитивну динаміку. Важливо цю динаміку зберегти і рухатись далі.
Oczywiście ani premier Szmyhal, ani ja nie uzyskamy stuprocentowej satysfakcji, ale na tym polega ta współczesna, nowoczesna polityka.
Звісно, ні прем'єр-міністр Шмигаль, ні я не будемо на 100% задоволені. Але в цьому полягає суть сучасної політики: пошук рішень, які, можливо, не будуть приємними для всіх сторін, але захищатимуть основні інтереси польських фермерів і виробників та українських з іншого боку.
Szukamy rozwiązań, które może nie będą zachwycające dla wszystkich stron, ale które będą dawały ochronę podstawowym interesom polskich rolników, polskich producentów i z drugiej strony także
Ми шукаємо і ми близькі до рішення. Як я вже зазначав, це стосується кількості продуктів, які можуть надходити до Польщі.
szukamy i jesteśmy bliscy rozwiązań.
Ми близькі до того, аби транзит не заважав польському ринку, і це також намір української сторони.
Tak jak już wspomniałem, dotyczy to ilości produktów, które mogą napływać do Polski.
От такі заяви від прем'єр-міністрів України та Польщі. Більше про ці польсько-українські міжурядові консультації поговоримо із нашою колегою, керівницею «Голосу Америки» у Східній Європі Мирославою Гонгадзе, яка на зв'язку із Варшавою. Мирослава, привіт.
Вітаю, вітаю, Юлю, вітаю глядачів і Остап.
<laughs> Мирослава, День польсько-українських консультацій. Тема, яка викликає найбільше уваги і найбільше тертя – це питання імпорту української сільськогосподарської продукції, блокада польськими фермерами польсько-українського кордону. Чи є будь-які просування у цьому питанні?
Давай трошки про ці переговори. Насправді місяць назад польська і українська сторони домовилися про такого типу переговори, широкі переговори з включенням міністрів. І ось це засідання відбулося. І насправді українську сторону тут приймали з дуже так пошанно, з гімнами, з прапорами. Тобто, насправді для обидвох сторін, що і для польської, що і для української, дуже важливо показати відновлення цих дружніх стосунків після декількох місяців, насправді, таких непростих взаємин через блокаду кордону. Ну і ось це сталося. Мушу сказати, що досягли певного прогресу. І от я мала нагоду поспілкуватися з міністром сільського господарства, на жаль, лише телефоном, тому що переговори досі тривають. І ось що він сказав про саме ті напрямки, в яких довелося і змогли вони досягти прогресу.
Вчора була довга зустріч п'ятигодинна між українським міністром і польським, між мною і польським міністром. Польські заступники були, також були вперше на таких переговорах представники українських і польських асоціацій. Дуже важливо, що польська сторона погодилася, що ці переговори були за участю асоціації. Представники асоціації з польської і з української сторони були різноманітні, в першу чергу по тих напрямках виробників СГ-продукції або торгівців, щодо якої є найбільша дискусія між Україною і Польщею. Це була складна і відверта непроста розмова. Треба розуміти, що в той самий час, саме вчора, було вже попередньо погоджено, я надіюсь, кінцеве рішення Європейським Союзом щодо того, як будуть виглядати продовження зони безмитної торгівлі з Україною після 5 червня. Скільки це стало зрозумілішим, це також вплинуло на переговори. Деякі питання відпали, або їх навпаки, або їх вже можна було легше обговорювати.
Так, і також міністр сказав мені в інтерв'ю, що на польську сторону точно можна розраховувати і що вони однозначно вдвічі ближчі до розв'язання цього прикордонного конфлікту, ніж були до цих переговорів. Якщо говорити про інші аспекти цих переговорів, то ми знаємо, що і міністр освіти тут, і віце-прем'єр з європейської інтеграції, і віце-прем'єр, тобто багато українських міністрів тут. І напрямки переговорів були в різних аспектах. Особливо польська сторона зацікавлена в співпраці з українською в безпековій галузі, в будуванні.
От, власне, про це хотіли запитати так, Мирослава, тебе також. Власне, ми знаємо, що нещодавно були тут у Вашингтоні польські лідери, звертались вони також і до американського конгресу із закликом не зволікати і з допомогою поставити на голосування.
Так.
Чи є якісь нові домовленості вже в цій сфері, в сфері безпекової співпраці?
Поки що не анонсували конкретно якихось проєктів, тобто саме ця зустріч ще не завершилася, тому що ми не маємо повної інформації, але ми точно знаємо, що польська сторона дуже зацікавлена в спільних виробництвах військових озброєнь тут, на території Польщі, з залученням західних інвестицій. Це такий важливий аспект. Так само ми знаємо, що міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вчора заявив про те, що Польща включилася в коаліцію з чехами для того, щоб придбати чи зібрати для України необхідне озброєння. І він сказав, що якби якби світ і Сполучені Штати, і Захід робив так багато, як Балтійські країни і Польща, то, можливо, Україна була би зовсім в іншій зараз ситуації. І ще раз, також міністр мені сьогодні сказав, що можна розраховувати на лобіювання інтересів України в Європейському Союзі, і щодо входження України до Європейського Союзу можна розраховувати на польську сторону.
Мирослава, є у нас питання до тебе від одного з наших глядачів, від Тараса. Він питає, знову ж таки, повертаючись до сьогоднішніх переговорів, чи буде прогрес, чи українське зерно буде і далі заборонено російським ракетам, перетин польсько-українського кордону буде вільний?
На сьогодні сторони вони дуже були близькі до завершення переговорів і до розблокування кордону. Була одна проблема – це саме транзит зерна. І одна сторона мала певні претензії, і сторони домовилися через місяць ще раз повернутися до цього питання. Так що перспектива на те, що кордон буде розблокований, є велика.
Мирославо, про ці консультації, так, які ми сьогодні побачили, розкажи трохи так більше про цей формат. В чому особливість? Ми розуміємо, що це новий підхід, так, до вирішення питань, які зараз постали між Польщею і Україною.
Ну, по-перше, не було таких критичних ситуацій, як зараз настала. І сторони розуміють, що політично це виглядає не дуже добре, як у світі, так і насправді для виборців, особливо для виборців у Польщі. І ми знаємо, що місцеві вибори у Польщі буквально 7 квітня, потім 14 квітня. І тому як для Дональда Туска, так і для інших дуже важливо показати оцю відкритість і можливість, по-перше, захистити свого виробника, по-друге, все ж таки підтримати Україну. Дональд Туск сьогодні також сказав, що без вільної України не буде безпечної Європи. І, до речі, 27% за останніми опитуваннями громадської думки, 27% поляків вважають, що полякам воювати в Україні. Тобто громадська думка в Польщі насправді стоїть на боці України. І тому ми побачимо, як часто будуть такого формату переговори відбуватися, але це певний крок в правильному напрямку.
Мирослава, дякую тобі дуже. Дякую, що тримаєш нас і наших глядачів у курсі. Мирослава Гонгадзе була на зв'язку із Варшави. Говорили ми про польсько-українські консультації, які відбуваються сьогодні.